Кожен несе в собі добре світло. Треба тільки вміти відкрити свою душу і подарувати це світло людям. Елеонор Портер.
Ну який відпочинок без книги? Сьогодні це моя улюблена книга «Полліанна», автор якої Елеонор Портер. Головна героїня приїздить до своєї тітки Полі, дівчинка на чудернацьке ім'я Полліанна. З атмосфери батьківської любові дівчинка потрапила до світу суворих правил та заборон. Тітка може перетворити чиє завгодно життя на справжній кошмар. Та Полліанна грає в дивовижну гру, якої навчив її тато, бідний пастор маленької церкви. З тих пір дівчинка завжди грала в гру в радість, коли їй було погано. Сиділи на горищі, можна порадіти чудовому виду з вікна. Немає дзеркала, отже не треба засмучуватися через свої веснянки. Мріяла про ляльку, а отримала милиці. З цього теж потрібно радіти, тому що вони їй не знадобляться. Лист від Полліанни. Любі тітонько Полі і дядечку Томе. Я можу, можу, можу ходити. Сьогодні я сама прийшла від ліжка до вікна. Боже, як це чудово знову стати на ноги. Усі лікарі стояли довкола і усміхалися, а сестри поруч плакали. Найпрекрасніше у світі – просто ходити. Поцілуйте усіх за мене, Полліанна. Полліанна навчила мене бути оптимісткою, оцінувати все, що в мене є, і знаходити привід для радощів всюди. А ще вона навчила мене безкорисливо допомагати людям. На прикладі Полліанни видно, що добру і щиру людину всі люблять. Тому, прочитавши книгу, я стала добрішою і щирішою. Я намагаюся допомагати іншим. А щоб прочитати цю чудову книжку, запрошую вас завітати до Пшеничниківської бібліотеки, де на поличці вас з нетерпінням очікує ця книжка, а продовження до неї «Полліанна дорослішає». Обіцяю, буде цікаво.